Державність – це устрій усього матеріального і духовного буття цілого народу. Державність є своєрідним фундаментом і корінням самої держави. Книга «Мальована історія незалежності України» братів Капранових дозволить читачам легко зорієнтуватися у такому складному питанні, як походження української державності та боротьба за її встановлення, а пантеон героїв дасть приклад для наслідування. Короткий і зрозумілий виклад подій минулого разом із мальованими історіями в хронологічному порядку, починаючи з трипільської культури та Кімерійського царства і закінчуючи проголошенням України незалежною державою, повністю розкриває основні дати та події становлення України як держави. Ця книжка для дорослих і дітей, для батьків, які хочуть, щоб їхні нащадки виросли українцями. Адже сучасне виростає з минулого. Серія книг «Історія без цензури» за упорядкування Кирила Галушка – це найвагоміший історичний проєкт десятиліття. До серії ввійшло 10 книг, які широко розкривають історію від народження країни, від краю до держави і до наших днів, коли зі зброєю в руках, потом і кров'ю доводиться відстоювати нашу державність. Мета цієї серії – розказати про українське минуле, опираючись на факти, а не на вигадки чи ідеологічне замовлення. Читач може познайомитися з думкою провідних і вітчизняних істориків, результатами останніх наукових досліджень та відкриттів. Їхні оцінки інколи різняться, і це дозволяє кожному з нас самому оцінювати ситуацію. Ці книги – це спільний проект Інституту історії України, Українського інституту національної пам'яті, Київського національного університету імені Тараса Шевченка, громадського просвітницького проекту «Лікбез. Історичний фронт» та видавництва «Клуб сімейного дозвілля».